Перевіримо, як працює зарядний пристрій. Взяли акумулятор, розрядили 83,5%, 112,7 ампер годин. А так ємність 135 була. Так, що у нас температура акумулятора 22 градуса. Так, під'єднуємо до мережі 220. Так, вмикаємо зарядний пристрій 14,6. Так, далі під'єднуємо клеми. Чикс, так, мінус і плюс, плюс, плюс. Так. Що у нас тут показує? 1,46 ампера. Тут показує 1,7 ампера. Так. Трошки є похибка. Збільшуємо. Ну, допустим, 18, що 20 ампер. Тут у нас пише БМС 24 ампера. Так. Збільшуємо далі. Так. 33,5 ампера. БМС пише 34,2. Так, далі. 50, що там? 58,6 ампера. БМС пише 59,6. Все, бачите, зарядний пристрій видає свої 60 ампер. 815 Вт. Ну, там ще можна далі крутити, але я щось не хочу експерименти такі проводити. 60 ампер. Зарядка йде. Є трошки шум зарядного пристрою, ну це таке ні на що не впливає.
50 ампер залітає. Тільки так. Тут у нас теж пише 50 ампер. Вже він зарядився 91%, 123, майже 10 ампер залетіло. Ну, час я не засікав. Ну, быстро. Быстро заряджає. 26 градусів температура БМС-ки всередині. 688 Вт. Різниця між банками 10 вольт. 0, ну, бачите, 0, 0, 10. 10 тисячних вольт. Прям на очах заряджається. Тут напругу пише 13,9, тут 13,6, не знаю, щось є різниця. Заряджаємо далі. Продовжується зарядка. Що у нас тут вже 130 ампер. Трошки треба зменшити силу струму, бо трошки нагріваються ці місця, де крокодили під'єднані на 50 амперах. Десь хоча б 40. Так. На 40 не так нагріваються. Треба щось придумати. Вже напруга на банках 3,4 вольта. У мене налаштовано, щоб коли буде 3,6 на якісь банки, щоб виключиться зарядка. Ну, різниця на банках. От, бачите самі 0. 11 тисячних вольта. 97%. Зараз ще трошки і акумулятор буде заряджений. Вже в кінці зарядки сила струму буде сама падати. Акумулятори більше не беруть, сила струму буде падати. Підходить до завершення процес зарядки акумулятора. Вже 13,8 вольта. На кожній банці 3,46. Зараз буде напруга швидше рости.
Сила струму буде падати, які беруть акумулятори. Можливо, вдасться засняти. Це вон 13,9, бачите, швидко вже піднімається. Тут у нас пише взагалі 14,2. 45 ампер заходить. Так, покажу вам ще напругу на кожній банці. Пішло зменшення сили струму. Зарядне якесь іздає трошки звук не зрозумілий, і сила струму падає. Бачите, сама сила струму падає. В кінці зарядки. 32 ампера, 29, 25, 23, бачите, акумулятори вже менше беруть. Різниця на банках трошки виросла, 38 тисячних. Запустилась балансировка. 14,7 ампера. Вже майже все. Дуже швидко заряджає акумулятор.
Саме то для блекаутів. За 2 години з половиною заряджаєш і можна. Все, зарядка завершена. Бачите, тут 0. <clears throat> БМС вимкнула зарядку далі. Різниця на банках 40-35 сотих, тисячних, вибачайте, вольт. Двоє суток може працювати холодильник і за 3 часа заряджається. Дуже прям дуже хороша зарядка. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Дякую.